І з початком навчального року шкільне життя починається не лише для учнів, а й для їхніх батьків, адже вони відвідують батьківські збори, беруть активну участь у житті свого школяра і усього класу. Проте, наскільки глибоко батькам потрібно занурюватись у шкільне життя дітей, поговоримо з експертом студії, а поки що історію наших героїв давайте дивитися.
Олена цього року вперше веде до школи шестирічну доньку Аделіну. І хоча мама ще не встигла познайомитися із батьками однокласників дівчинки, вже вирішила – до батьківського комітету не вступатиме.
У меня очень в памяти осталось то, как училась моя младшая сестра в школе. Моя мама ужасно не любила эти собрания, потому что все собрания сводились к тому, что обговаривались проблем, денежные проблемы, финансовые. Вот нужно купить то, вот нужно то. И для меня вот ассоциируется, что родительский комитет – это вот что-то такое по сбору денег, ни больше, ни меньше.
Натомість залюбки відвідує усі батьківські збори мама Артема Світлана. Каже, в їхньому колективі майже ніколи не виникає конфліктів. Батьки однокласників навіть допомагають одне одному грошима.
Ми на вікна здавали дуже велику суму коштів, щоб замінити вікна, щоб дітям було тепло, комфортно. Були такі батьки, які не мали змоги. Але добре, що є батьки, які розуміють проблему, і е, вони викладають власні кошти за тих батьків, які не можуть.
Справжніми друзями стали для Наталії та Ігоря батьки однокласників їхніх двох доньок Каті та Ані. Дорослі часто зустрічаються поза школою і постійно спілкуються в інтернеті.
Если что-то возник, какой-то острый вопрос, и что-то нужно решить тут же, сообщение в Вайбере, оно отсылается сразу всем. И буквально в течение пяти минут ответы уже всего класса. Очень важно, чтобы они были обеспечены теми элементарными э, вещами, которые вот водичка питьевая, да. Одно дело давать ребенку каждый день пол-литровую бутылочку, которую она будет нести в рюкзаке, или можно просто заказать большой бутыль на весь класс.
Подружжя – учасники батьківських комітетів у класах одразу обох дітей. І певні, саме через активність і дружні стосунки батьків самі школярі теж стали більш дружелюбними, а їхні вчителі – більш зацікавленими у роботі.
Я считаю, что мы, родители, особенно в младшей школе, максимально помогаем детям адаптироваться к школе. И мне кажется, мы максимально помогаем все-таки учителям полюбить наших детей своей помощью и своим небезразличием.
Тож, як правильно батькам брати участь у шкільному житті дітей? Як знайти спільну мову з різними у поглядах батьками однокласників своєї дитини? Та як уникнути конфліктів у вирішенні грошових питань на батьківських зборах?
І у нас у гостях Оксана Макаренко, керівник громадської організації «Батьківський контроль». Доброго ранку, пані Оксано. Ви знаєте, мені одразу хотілося поставити таке питання.
Доброго ранку.
Мені здалося, що все ж таки фінансових питань чималий відсоток. А які функції батьківського комітету і чим займаються батьки, коли вони збираються на зборах, і, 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 і чому не займаються тим, чим мали б займатися? Ви можете?
Так, дякую за запитання. Ви підняли насправді дуже важливу тему. А в який спосіб батьки можуть долучитися до процесів, ну, організації процесів навчання дитини?
Так.
На жаль, на сьогодні нас привчили до того, що ми можемо втручатися або якось впливати виключно на фінансові питання. Нам весь час говорять: рідненькі ви наші батьки, без вас школа не виживе, допомагайте. І ми допомагаємо, ну що робити, бо дійсно є недофінансування, дійсно там не хоче, щоб дитина там на смітнику навчалася, то хочеться, щоб і ремонт був у класі, щоб були нормально зорганізовані умови для навчання дитини.
Але ж це правда. Угу.
Але чи єдине це, що потрібно дитині у школі? Бо, розумієте, виходить так, що ця система склалася за радянських часів, коли була тоталітарна держава, да, і держава брала відповідальність на себе за майбутнє дитини, ким вона буде, де вона буде працевлаштована.
Так.
І, в принципі, батьків, ну, обов'язок був виключно віддати, ну, у школу, да, перекласти відповідальність за навчання дитини, виховання школі. Зараз все більше батьків розуміють, свідомих відповідальних, що щось не так в консерваторії. Щось дитина навчалася, навчалася, а потім не може ані працевлаштуватися, щось ці дипломи не дуже котуються на ринку, і праце, ну, працедавці не дуже...
Угу. Диплом, ну зараз ми про атестат, все ж таки в школі атестати ще, мені здається, я не так давно школу...
Ну, раніше, раніше просто, ну, критерій успіху було дати дитині навчання, щоб вона вже, ну, отримавши там атестат і диплом, могла отримати нормальну роботу. Зараз це речі можуть бути не пов'язані. Питання в тому, що і за законом, і за совістю, і е, батьки несуть відповідальність за майбутнє дитини. А відтак вони можуть впливати і мусять впливати на вибір форм навчання, на те, чому вчити дитину, на зміст навчання, на все би мали впливати, так, як підготувати дитину до життя.
Ого, а що ж тоді залишається вчителеві так одразу?
Але питання в тому, в якій формі вони можуть долучитися до цього процесу.
В якій формі?
На сьогодні, на жаль, таких форм майже не існує. Ці батьківські комітети, вони такі більше декларативні мають функції, дійсно поговорити про те, в який спосіб здати кошти.
Так.
Там теж виникає дуже багато конфліктних ситуацій саме через непрозорість цих процесів. Для того, щоб було менше конфліктів, <clears throat> є різні інструменти, треба перейти від позиції «здайте гроші, там триста гривень на школу, двісті гривень на шкільні, на класні потреби», до питань, на що саме здаються ці кошти.
Угу. Так. Угу.
Скажімо, чи це утеплення школи. І тут дуже важливе питання довіри як до тих, кому ми ці кошти здаємо.
Я, я зрозуміла, я зрозуміла вашу думку, а в нас є цікаві приклади підходу батьків до школи. Давайте подивимося, потім продовжимо розмову з нашим експертом і гостею.
У Японії є таке поняття «кеїку-мама», тобто мами, які в прямому сенсі збожеволіли на навчанні своїх дітей. Такі матусі не лише щодня приходять до школи, вони дозволяють собі вказувати вчителям, як їм треба викладати. Ну а у разі, коли їх не вдовольняє парта, освітлення в класі і навіть зовнішній вигляд педагога, батьки лякають школу судовими позовами. А натомість суворим японським звичаєм є приклад Швейцарії. Звичні для нас батьківські комітети там заміняють батьківські вечори, влаштовують їх двічі на семестр для обговорення актуальних шкільних тем. Пропускати такі зібрання батькам не можна, а ще на таких вечорах не буває конфліктів. У кожної школи є форум, де онлайн можна висловитись, запропонувати і навіть згладити конфлікт між батьками.
Ну, пані Оксано, чи є у нас щось подібне? Про соціальні мережі згадували ми в сюжеті. Тут так само до соціальних мереж звертатися можна через форуми.
Ой, потрошку, потрошку формується ця спільнота відповідальних батьків.
Так.
Е, Принаймні, ми вже отримали представництво, е, скажімо, батьківської спільноти там при, е, не тільки при класних фондах, не тільки при е, школах, а й, скажімо, при місцевих адміністраціях. Так в нас було в Києві, вже є в Харкові, вже е, формується дуже відповідальна спільнота в Одесі, які намагаються, ну, впливати на більш ширші питання, ніж там купити олівці для класу.
Так.
Е, Так само є представництво при міністерстві. Про що йдеться? Ми піднімали питання про розвантаження програм. Нас почули, їх потрошку, ну, розвантажують. Ми піднімали питання про якість підручників, про те, що, ну, добре було б, якби був прозор, більш прозорий конкурс вибору підручників.
Угу.
Тобто йдуть і ці питання, але дійсно нам ніхто не вчив бути відповідальними батьками. Да? Треба би такі створити... Ем, Ну, якщо вчать педагогів, <laughs> то як треба навчити батьків теж добиватися своїх прав, брати відповідальність за дитину.
Я зрозуміла вас.
Бо якщо цього не відбувається, то ми ну, зіткаємося з тим, що якщо батьки ставляться до школи або до садочка, як до камери схову, що віддали туди дитину, і там е, може вже нічим не опікуватися, ми зіткаємося з шаленою безвідповідальністю системи за це.
Так. Я зрозуміла, пані Оксано, глибока тема, я дуже зрозуміла.
Наприклад, в садочку.
Ми обов'язково запросимо вас іще. Ми взагалі дуже багато говоримо на тему дітей, виховання школи і садочків. Тому будемо говорити, але найперше давайте будемо довіряти один одному, будемо прозорими в усіх абсолютно системах, які стосуються школи і садочку. Дякуємо за те, що ви були у нас у гостях. Оксана Макаренко, керівник громадської організації «Батьківський контроль», відповідала на наші запитання. Повернемося обов'язково до цієї теми, і сніданок триває.